Етер команди Lviv Media телерадіоорганізації «Телефакт» триває. Дякую вам за довіру, за те, що ви з нами. Ситуацію на фронті будемо обговорювати з військовим оглядачем. Василь Пехньо доєднується до нашої розмови. Пане Василю, слава Україні! Дякую, що ви з нами, що знайшли час та можливість.
Героям слава, вітаю, Марія.
Пане Василю, Deep State повідомляє, що окупанти заходять в Куп'янськ уже не тільки з півночі, але й з північного заходу та закріплюються в житлових кварталах. Пишуть, що сіра зона з півночі дійшла вже і до центру міста, йдуть бої. Як ви бачите, що зараз відбувається в Куп'янську?
Ну, на жаль, все те, про що говорить аналітики Deep State, на жаль, все це правда. Тому що зараз із Куп'янськом надзвичайно складна ситуація. Я спілкувався буквально перед нашим з вами ефіром з хлопцями зі 116-ї бригади, які якраз займаються ударними безпілотниками. Це підрозділ «Чорне крило» в складі цієї бригади, і вони вибивають щоденно, вибивають противника, який зараз є у Куп'янську, є присутній. Це розрізнені групи противника, який туди просочився. Ситуація дуже складна насправді з Куп'янськом. Я не знаю, чи вона закінчиться. Я не хочу тут зараз страшити, щось говорити, якісь такі паршиві анонси, але ну по факту з усіх тих міст, куди би противник хотів прорватися, просочитися, зайняти в ході найближчих кампаній, я перерахую ці всі міста. Це Покровськ, Мирноград, Добропілля, Костянтинівка, Сіверськ, Лиман, Борова навіть можна назвати, і Куп'янськ. От з цих 8 міст в Куп'янськ противнику вдалося просочитися, і ці розрізнені групи противника зараз вибити дуже складно. Їх дуже складно виявити, їх дуже складно вибити. Додаткових складнощів ще додає, буквально сьогодні додатково ще спілкувався на цю тему з аналітиками якраз таки цитованих вами Deep State. Вони кажуть, що велика кількість місцевих мешканців, тобто цивільне населення, залишається проживати в Куп'янську. І це не тільки Куп'янська стосується, але й Ямполя на Лиманському напрямку, де ось так перемішані зараз тепер цивільні мешканці і окупанти, і це втричі складніше виявляти і вибивати окупантів. Особливо вони це розуміють, я маю на увазі росіяни, вони переодягаються в цивільний одяг і спроби виявити, це місцевий мешканець чи це російський окупант, який прийшов тебе вбивати, і він ось так от в цивільному одязі переміщається, займає фізичні висоти. Фізичними висотами в містах є багатоповерхівки, дев'ятиповерхівки у випадку Куп'янська, це, здається, найвищі будівлі.
для того, щоб там розташовувати антени для операторів БПЛА і працювати по, відповідно, наших екіпажах, працювати по нашій логістиці. І зараз ситуація в Куп'янську надзвичайно, надзвичайно складна.
Добре, давайте будемо розбиратися по ситуації з Куп'янськом поступово. Що стало причиною того, що росіяни таки прорвали оборону міста, зайшли в місто? Це оці труби, по яким вони повзли, чи ще є проблема і, зокрема, місцевих керівників, адміністрацій військових, які неналежно там зробили фортифікаційні споруди, чи як ви їх бачите?
Та ні, ну про належні фортифікаційні споруди зараз або неналежні це недоречно говорити. Дивіться, тут труби, та, вони одне із питань. Я скажу так. Проблема серйозна, з нею зараз намагаються впоратися сили оборони, її не варто недооцінювати. Труби теж свою роль, вочевидь, зіграли, якими росіяни зуміли. Вони не саме місто Куп'янськ пролізли, це теж треба розуміти, не в саме місто Куп'янськ. Труба, про яку йшлося у постах Deep State останнім часом, вона пролягає від Лиману Першого, це лівобережжя річки Оскіл, до села Радьківка, це правобережжя річки Оскіл. Радьківка на північний захід розташовується від Куп'янська, і ось там противник акумульовував вже впродовж тривалого часу свої війська, якими він доходить до позицій вже у місті. Ця інфільтрація в тому числі якраз таки трапляється зараз, це основний їхній метод з переодяганням у цивільне населення, тому що надзвичайно, ще раз повторюся, складно. Ну от як ви от собі уявіть, кожен з нас, уявіть собі, як ви виявите, це людина цивільна чи це людина військова, яка переодягнута в цивільний одяг. І що? Лупити дроном по цивільному, ну це не стиль Збройних сил України. А рішень про те, щоб примусово евакуювати цивільне населення, їх просто-напросто не існує. Це не питання місцевих громад, їх просто не існує, цих рішень. Немає механізму, юридичного механізму немає для того, щоб взяти ось так людей і відселити. Вмовляння не працюють. І не вмовляннями єдиними, тут же ще треба бюджетами. Тобто, куди ці люди можуть поїхати, де вони можуть жити, в яких умовах вони будуть жити, що їм пропонує держава. Це популістичний буде виток таких розмов з мого боку, але ну, по факту корінь проблеми в цьому є. Це перше питання. Друге питання – труби. Труби зараз є насправді одним із джерел проблем для сил оборони нашої держави. Тому що ми прекрасно розуміємо, що по суші, зверху, скажімо так, пересуватися, переміщуватися чим раз тим більше стає неможливо нікому і нічому. Ні нам, ні росіянам. Все вбивається, всі вбиваються. Відповідно, потрібно шукати альтернативні шляхи. Цими альтернативними шляхами можуть бути труби. Я неодноразово говорив це, і це очевидна реальність. В нас на Донбасі, на сході України, ну і Куп'янськ не Донбас, це Харківщина, але схід України, такі промислові райони, там є багато промислових підприємств, які з'єднані каналізаціями, які з'єднані газовими трубами. Ці всі макети цих труб, вони давним-давно є в Москви. Чому? Тому що більшість цих підприємств будувалися за часів Радянського Союзу. Відповідно, ці всі креслення, макети, схеми, та вони навіть є на публічних відкритих картах. Це не є якоюсь там таємницею. А з одного боку, ну, ми якби можемо щось проти них вчиняти, але знову ж таки ми впираємося в питання нормативно-правових документів. Ми, як держава, дали дозвіл навіть тим же чиновникам нашим місцевим, щоб вони ось там вирізали ці там ділянки труб, газових труб тих самих, і десь їх зберігали, щоб їх там не покрали. Чи не дали цих повноважень? Чи готові вони брати відповідальність, чи не готові? Я на днях проводив інтерв'ю якраз з одним із оборонців Куп'янська, це командир 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. От він каже, на кожному командирі в складі Сил оборони є шалена відповідальність. Окрім це шалена відповідальності за життя і збереження життя військовослужбовців свого особового складу, це ще й мільйони, а подекуди мільярди майна, яке от на тобі висить, військового майна, ну там танком, мовно кажучи. Це мільярди гривень вартості. І кожен командир несе майнову і особисту відповідальність за дуже багато процесів. І розуміє, що в умовах війни потрібно ухвалювати рішення. Найгірше насправді, от чому процес, я так трошки зараз так стрибаю між різними темами, але це теж важливі аспекти, які потрібно згадати. Чому процес постійної критики там командирів, які лунає від умовної Безуглої там чи ще когось, він є негативним. В комунікаційному плані він є негативним для сил оборони. Тому що якщо ти критикуєш постійно командирів, може включитися колись такий процес, колись такий момент, що виникне вакуум ухвалення рішень. На війні це просто смерть. На війні це найгірше, що може бути. Це коли військовий начальник різної ланки просто буде імітувати рішення і не ухвалювати їх. Тобто він в момент, коли відбуваються бойові дії, він може ухвалити рішення. Воно може бути потім в підсумку історія скаже, що воно буде неправильним, але він має ухвалювати рішення. А якщо ми будемо їх клеймити за будь-що і розказувати потім з дивана, покурюючи там сигари, розповідати, що правильно, що ні, це може призвести до вакууму цих рішень, що просто люди не будуть брати на себе відповідальності. Так от, повертаючись до відповідальності, командири все ще беруть на себе відповідальність, а чиновники дуже часто не беруть, не готові на себе брати відповідальності. Я розумію, це люди цивільні, вони трошки в інших, і ми з вами цивільні люди, ми теж би існували в трошки інших умовах і обставинах існуємо. Але ну тут Палиця в двох кінцях: або береш відповідальність і потрапляєш під потенційні кримінальні переслідування, або потрібно щось робити із механізмами і ухваленням рішень цих механізмів в державі для того, щоб ці кримінальні переслідування, ну, вони були убезпечені, місцеві чиновники. Про що я кажу? От Федоренко каже, командир Ахіллесу, фізично, коли наша розвідка дає інформацію, що в таких-то районах може бути наступ Російської Федерації, до біса вирізати ці труби, тому що вони складають загрозу силам оборони. Потім повертати. Так, це буде створювати труднощі для місцевого населення на цій території, це дегазифікує ці райони, ці населені пункти, але це дасть можливість силам оборони контролювати ситуацію на фронті, тому що під землею, вибачте, це надзвичайно складно робити. Ну, або можна їх якось поки це можна робити, бо коли ведуться активні бойові дії, там ти вже нічого з цими трубами не поробиш. Ну, неможливо заїхати туди трактором і її демонтувати. Тому клубок питань, як ви бачите, значно ширший. Він навряд чи зачіпає військове наше господарство. Тут, як завжди, багато дуже організаційно-управлінських питань.
Пане Василю, а тоді завдяки чому росіянам вдалося прорватися в Куп'янськ? Це переодягання?
Ну, за рахунок того, що вони в тому числі, ну, дивіться, вони постійно шукають слабкі точки. Вони постійно шукають слабкі точки, які вони б'ють. Вони це роблять на Лиманському напрямку, вони це роблять на Куп'янському напрямку. Тривалий час вони це робили на Новопавлівському, Нововеликомихайлівському напрямку. Там, де вони знаходили слабку точку, вони туди направляли більше підрозділів, там вони просочувалися, допоки їх не зупиняли. От допоки їх не зупиняли в Куп'янську, або допоки не було механізму і можливості зупинити їх в Куп'янську, чи в трубах, чи поза трубами, вони просочувалися. Як тільки вони вже зачепилися, а за місто вони насправді почали зачеплюватися ще раніше, не вчора, не сьогодні, не минулого тижня, то починають виникати проблеми. Для росіян це позитивний сценарій, насправді, того, що вони зачеплюються за місто, тому що в подальшому, відповідно, вони отримують перспективу провести успішну осінньо-зимову кампанію не в посадках, а в місті, в розвалинах великого міста Куп'янська. Тобто там є підвали, там є хати, там є квартири, там є навіть якісь зручності, там є можливість знайти харчі, поживитися, тому що всі ці одноразові групи російських штурмовиків, вони йдуть в один бік без харчів, харчі собі знаходять на місці. І в Куп'янську це все є можливості це все познаходити. Тому для них це, ну, доволі таки позитивний, скажімо так, сценарій розвитку подій, якщо зараз ці прориви до Куп'янська не вдасться ліквідувати, а навпаки росіянам вдасться їх накопичити ще більше. Ну, не будемо тут розводити, скажімо так, тотальну зраду. Число цих окупантів, яке прорвалося, воно не маленьке, насправді, але воно не таке велике, щоб говорити про те, що там все, у нас вже Куп'янськ втрачений, там ще щось.
Причина цього всього в комплексі. Тобто не можна сказати, що щось одне стало от причиною. Причина того, що вони довгий час довбили цю територію.
Каскад помилок.
Причина тому, що їх більше. Причина в тому, що виявляти їх в міських боях надзвичайно складно для нас, в силу того, що нашої піхоти значно менше. І та багато причин. Ми з вами вже говоримо хвилин 20 про ці причини.
Але дивіться, ситуація непроста не тільки в Харківській області. Лиманський напрямок також непростий для нас залишається. Росіяни далі б'ються за Серебрянське лісництво, яке наші військові прозвали «Ліс чудес». Можливо, наша аудиторія більше так розуміє, про що ми говоримо. Там теж для нас не радужні намальовується картина. І знову ж таки, вже є тепер, що на Дніпропетровщині ще для 18 населених пунктів Синельниківського району оголосили примусову евакуацію дітей разом з їхніми батьками. Ми не можемо сказати, що проблема тільки в Куп'янську.
Ну, але з іншого боку, давайте говорити відверто. Ці проблеми, навіть коли ми говоримо про просування росіян на Лиманському напрямку чи на Дніпропетровщині, Синельниківському районі, вони не є такими, що змушують нас говорити, що все гвалт, все пропало. Так, є повзучі просування росіян, це об'єктивна реальність. Так, вони є, але ці просування зменшилися в рази в порівнянні, наприклад, із червнем-липнем. Якщо в червні-липні наші війська за місяць втрачали по 500 квадратних кілометрів території, то зараз за перші 2 місяці вересня це близько 100 квадратних кілометрів території. Тобто наступальний темп противника, ну, реально знітився. Знітився з яких причин? Ну, я пов'язую це потенційно з двома причинами. Виснаження сил противника, тому що неможливо так от постійно наступати, втрачаючи особовий склад і не відчувати наслідків цього. Отже, зниження потенціалу особового складу, це по-перше, а по-друге, покращення нашої організаційної структури сил оборони, тому що ми з початку цього року почали перехід на корпусну систему управління в силах оборони, і десь вже зараз це дає плоди. Приблизно з початку літа корпуси повноцінно заступили, як повноцінно, відносно повноцінно, це ще не можна назвати повноцінно, але заступили на свої бойові позиції на відповідальних ділянках фронту. Хоча у нас і то ще досі деякі корпуси дуже розшарпані, розрізнені і не до кінця укомплектовані, і не зібрані в одному місці. Ну, коротше, це окрема тема для розмови. Але тим не менше, реформа була проведена, вона дає свої організаційно-структурно-управлінські плоди. Ми бачимо, що корпуси роблять якісні зміни на тому ж таки Добропільському напрямку, де корпус НГУ «Азов» зайшов, знову ж таки, отримав підпорядкування просто солянку підрозділів, від чого ми хотіли втекти, але як собака свій хвіст наздогнали, ну, нехай. Але за якісного управління з боку корпусу Азову Чи не вперше впродовж повномасштабного вторгнення вдалося зрізати ті щупальця, які нависли над Добропіллям та Покровськом. Реально майже це вдалося. Ну, не будемо забігати ще наперед, але дуже, скажімо так, близькі наші війська до цього. Тобто я веду до того, що є, ну, якби є так просування, і по Дніпропетровщині є просування, і по Харківщині є просування, і по Лиманському напрямку дуже неприємні просування противника є, і в Серебрянському лісництві, і Ямпіль вони зараз займають, і в скорому часі будуть бої за Лиман та Сіверськ. І дорогу, ми ще не згадували про дорогу між Ізюмом та Слов'янськом, вони її прострілюють так само, це цю логістичну артерію основної нашої агломерації Донбасу. Але і успіхи сил оборони, вони насправді доволі таки значні, тому що в сенсі оборони ми маємо, ну, на мою думку, зараз досягнення відносної стабільності. Про це, до речі, на днях говорив у інтерв'ю Sky News президент України.
Ну, ви згадали вже про корпуси, тоді не можу вас не запитатися про перше звільнення, тому що головнокомандувач Сирський зняв з посади командирів двох корпусів, очільника 17-го корпусу та 20-го корпусу. Такі рішення головкома пов'язані з втратами позицій у зоні відповідальності корпусів, писали ЗМІ з посиланням на головнокомандувача. А як ви бачите ці зміни?
Тобто, ну, я не вправі оцінювати кадрові рішення, які тим паче вчиняє головком. Я можу лише так само зробити, ну, якісь логічні висновки, що, вочевидь, напевно, це пов'язано з втратами територій. Я не знаю щодо управлінських проблем, мені про це невідомо, але об'єктивно там, де були зони смуги відповідальності 20-го армійського корпусу, це Новопавлівський напрямок, там ми мали проблеми і маємо досі. Тобто це от якраз таки прорив противника на Дніпропетровщину. 17-й корпус – це Запорізький напрямок, бої на узбережжі Дніпра в бік Степногірська, спроби вийти на висоти, щоб досягнути Запоріжжя або ж траси логістичної між Запоріжжям та Оріховим, і там теж були успіхи у противника.
Угу.
Ну, тобто, от вам і відповідь, тут більше нічого додати.
Але, в принципі, з того, що ми сказали, корпусна система себе вже проявила дуже добре. Ми бачимо, як поповнюється український ґрунт російськими відходами і наскільки вдалося зупинити противника. На це є ще інші фактори, які ви сказали, також, що вони теж виснажуються. Але, в принципі, корпусна система десь себе зараз виправдовує цей перехід.
Ну, дивіться, тут не стільки те, що там вони поповнюють ґрунт російським непотребом, там, чи ще щось. З'являється певна система, з'являється управління, з'являється відповідальність. Ми бачимо структурність підходу до Вирішення проблемних питань. Тобто, якщо у нас є проблемні позиції, їх відбивають в доволі швидкому темпі. Ми навіть врешті-решт, давайте говорити відверто, не, ну, насправді, воно може так з'являтися, ми так з вами говоримо, така якась жахлива картинка будується в голові, але навіть і Генштаб, давайте говорити чесно, ми дуже давно вимагали від Генштабу більш правдивості у його звітах і його комунікації.
Так.
Генштаб комунікує одразу ж швидко навіть ті всі проблемні питання, які підсвічує Deep State. У нас немає такого, що все заперечують, все добре, все по вертикалі, все чудово. Ні. Є реакція, є вирішення питань і є ось це от управління. Навіть якщо десь воно просідає, за рахунок більшої кількості адекватних нових офіцерів, які з'явилися на чолі корпусів зараз, в керівництві корпусів, ця інформація, яка публічно навіть циркулює за допомогою якихось авторитетних джерел, видань, людей, блогерів, військових і тому подібне, вона має шанс швидше потрапити до вух адекватних командирів. Ось це вже є досягненням, скажімо так, того, про що ми зараз говоримо.
Тут ще треба відзначити один момент стосовно дій противника. Росія почала системно бити по залізниці України. Цієї ночі масованим ударом дронами намагалися вивести з ладу підстанції, які живлять залізничну мережу. Постраждалих немає, втім 26, орієнтовно 26 поїздів затримувалися. Пане Василь, ну але це вже не перше, коли залізниця під ударами російськими. Чого добивається ворог? Перебити нам логістику на фронт чи якась більша мета? І залізниця ж можна її відновити?
Так, залізниця дуже швидко відновлюється насправді, якщо це не якісь залізничні мости. Це швидко відновлюємо і ми, швидко відновлюють росіяни. Тому в ширшому сенсі тому, як так, великого сенсу немає. За виключенням деяких обставин. Давайте поговоримо про ці обставини. Перший хронологічний фактор. Росіяни не вперше справді били по залізниці і б'ють по залізниці. Вони це робили і в 22-му, і в 23-му роках, і зараз вони знову починають бити по залізничній інфраструктурі. Це дало їм рівно 0,0 плодів та зисків. Чому? Тому що для України, в принципі, залізниця не є хребтом воєнної логістики, на відміну від Російської Федерації. Ну, це аксіома. У нас вона не є хребтом воєнної логістики. Що є цим хребтом? Ну, не будемо тут поширюватися, але це не вплине так якось кардинально жахливим чином на нашу воєнну логістику. Відповідно, що намагаються зробити росіяни? Вони, ймовірно, намагаються скопіювати наш успішний літній досвід. В чому він полягав? По суті, залізничні удари, коли вони відбуваються системно і масово, тобто з великим темпом, впродовж 20 днів, як це було по Ростовській, Волгоградській області та Краснодарському краю в середині липня, на початку серпня, плюс поєднано з ударами на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, це призвело до зриву наступу Російської Федерації на території Запорізької області. Тобто, от на днях знову ж таки я буду апелювати до інтерв'ю президента Sky News. Він сказав, що 3 операції противника було зірвано. Я порахував, які це 3 операції. На мою думку, це моє суб'єктивне розуміння слів президента. На мою думку, це Сумська операція, це Лещата навколо Покровська були, і це третя Запорізький фронт, який так і не відбувся. Тобто росіяни так і не зуміли провести наступальну операцію там, тому що в них була повністю знівельована логістика. Токмак, Молочанськ горіли десятками разів, в великих кількостях вагони, цистерни горіли, наші дрони там завдавали ударів. Ростовська, Волгоградська області, ще раз повторюся, це ті гілки, які сполучають Запорізьку область із найближчими територіями Російської Федерації, а на Запоріжжі є, в принципі, одна єдина гілка, фактично, яка сполучає ту окуповану частину Росією із територіями вже питомої Ерефії. То ті станції почергово, близько 20 штук, підстанції, різні пункти управління горіли внаслідок атак наших дронів. Ця логістика була знівельована. Можливо, росіяни намагаються скопіювати цей успішний досвід Сил оборони, який був зреалізований не так давно. Повторюся, я сподіваюся, що це не дасть їм ніякого зиску, з огляду на те, що це не є хребет нашої логістики, саме залізниця. А от тепер пункт номер 2, який чітко проглядається у діях противника. Це морально-психологічно-цивільний, я би так його назвав цей пункт. Він полягає у тому, що останнім часом ми бачимо, що країна воєнний злочинець все частіше і частіше, аж ніяк не нехтує, а навпаки, ймовірно, навіть заохочує поряд із ударами по воєнній інфраструктурі завдавати таких цивільних ударів по українському населенню. Тобто, коли, наприклад, вони, ну це об'єктивна реальність, вони коли здійснюють обстріл, вони хочуть завдати, маю на увазі обстріл там по ночах, коли вони запускають іскандери, калібри і шахеди, вони хочуть завдати ударів по виробництву дронів десь в наших містах, по виробництву ракет, по місцях ремонту техніки або що. Вони би прагнули, звісно, це завдавати. Вони не просто такі якісь там, ну, я не знаю, ідіоти, які, а давай будемо просто гатити по будинках. Я далекий від думки, що вони не хочуть завдавати ударів по воєнних об'єктах. Вони хочуть, але для них цілком припустимою історією є, коли під час завдання ударів по воєнних об'єктах прилітає по цивільних, коли під час завдання удару по Києву прилітає ракета і три десятки людей гине. Для них це цілком припустима історія, і це є елемент гібридної війни, якою апологетом, батьком якої в якійсь мірі сучасної такої гібридної війни є начальник Генерального штабу Російської Федерації Валерій Герасимов.
І ось ці от цивільні впливи, вони дуже важливі для Російської Федерації, і вони плекаються останнім часом. Більш того, вони плекаються ще й на фоні того, що якщо раніше за демократичної адміністрації американської такі гібридні цивільні впливи завершувалися ще більшим посиленням міжнародної ізоляції Російської Федерації, то зараз вони не завершуються нічим. Вони завершуються червоними килимами, рукостисканнями, найкращими другами, Владімірами і тому подібне. Тобто це є вседозволеність певна. І ці воєнні злочини продовжуються. Відповідно, повертаючись до залізничної інфраструктури, росіяни завдають ударів по залізниці, розцінюючи це як воєнний об'єкт, об'єкт воєнної логістики, ймовірно, але в основному це призводить до незручностей для цивільних громадян, для простого населення, котре 26 потягів сьогодні були в запізненні на доволі тривалий час внаслідок цієї атаки залізничної інфраструктури. Люди запізнюються, люди не встигають на роботу, це удари по економіці, люди дратуються. А уявіть собі картинки, коли потяги будуть застрягати десь посеред поля.
Ну, це те ж саме, що ми робили з їхніми аеропортами, коли росіяни в паніці там стогнали. Зараз вони намагаються це спроєктувати на нашу залізницю, розуміючи, що у нас немає аеропортів просто, ну, не працюють.
Ну, частково, але з аеропортом це все ж таки навіть легше зробити. Достатньо одного дрона в повітрі і вже є загроза для повітря. По залізниці це ще треба влучити. Тобто тут трошки різний рівень реалізації, скажімо так, цього. Але я кажу, реально можна уявити собі там апокаліптичні картинки, коли застрягають потяги десь посеред степу, без можливості нормально сходити в туалет, а уявіть собі, стає холодно, без води, тому що пасажири їхали, не готувалися, що їм потрібно буде і вода, і їжа, бо вони застрягнуть на години в потязі. Це буде роздратування, це буде виникати втома. Втома поєднана, ймовірно, можливо, надалі з якимись енергетичними атаками, відключеннями світла, недоспаними ночами. Ну, до чого це має стимулювати? Це має стимулювати до капітуляції. І ось на цей психологічний ефект, вочевидь, розраховують росіяни. Тобто це є одна із цілей. Я може, їх так дуже масово, глобально розписав цю ціль, але цілком ймовірно, що вона є просто додатковою допустимою, як я говорив, ціллю для Російської Федерації.
Ви вже згадували інтерв'ю президента для Sky News про те, що у нас були, що ми відбили, провалили 3 російські наступи, але президент також сказав про те, що попереду нас чекає дві важкі наступальні російські кампанії. Пане Василь, ви коли дивитеся на карту бойових дій, де ви бачите зараз, де може Росія розвивати ці наступальні кампанії?
Ну, у мене незмінний мій прогноз, що основним місцем зацікавлення противника є Донбас, тобто це Покровська агломерація, Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. А друга мета противника, я зроблю припущення, що це Куп'янськ. Тобто я завжди, коли навіть ще відбувалися там сумські наступи противника, я прогнозував, що Харківщина в них це є ціль номер два після Донбасу. Навіть не стільки Харківщина, скільки навіть радше Куп'янськ-Вузловий з його інфраструктурою, аби відновити залізничну, що важливо, логістику з півночі, з Ростовської області. Я зроблю припущення, що це ось ця ціль номер два після Донбасу.
Дякую вам, пане Василю, за ваш час, за знання, за те, що знаходите можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був військовий оглядач Василь Пехньо. Пане Василю, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.
Бережіть себе.